Розпочинаємо засідання бюджетної комісії. У нас сьогодні два члени комісії присутні в залі і два члени комісії онлайн. Це Сергієнко Тетяна Павловна і Шварцман Ігор Матвійович. У нас сьогодні є проекти рішень виконавчого комітету і сесійне рішення, є відкрита і закрита частина. До початку засідання є у когось якісь прохання, клопотання, заяви, виступи? Немає. Да, тоді, тоді розпочинаємо з відкритої частини проекти рішень виконавчого комітету. Перший проект рішення про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі тринадцять тисяч чотириста двадцять гривень Департаменту освіти. Із них шість тисяч, значить, це на придбання подарунків для вручення переможцям всеукраїнських конкурсів захистів науково-дослідницьких робіт. Із них шість тисяч сто гривень на Кременчуцький ліцей номер чотири, тисяча двісті двадцять гривень на ліцей номер п'ять, тисяча двісті двадцять гривень на ліцей номер шість, тисяча двісті двадцять гривень на ліцей номер двадцять п'ять, три тисячі шістсот шістдесят гривень на ліцей номер тридцять. Все, є у когось якісь запитання, клопотання, заперечення? Хто за, прошу голосувати. Ігор Матвійович, ви за? Ми вас не чуємо. Ігор Матвійович, мікрофон включіть, ми вас не чуємо. Мікрофон включіть.
Але
Да, воно важко, він відряджені. То.
зараз, зараз.
Добре, добре, добре. Не виходить, да, мікрофон включіть.
Е, так, так, камеру він увімкнув, але мікрофон щось там не виходить, не виключився. Він увімкнув камеру, можете йому сказати, хай рукою.
Да, хай рукою, да, тоді, щоб ми бачили тоді. Я буду за, зачитувати оцей проект рішення, який ми зараз проголосували. Скажіть, Ігор Матвійович, якщо ви за, руку підніміть, щоб ми вас побачили.
Алло.
Да, Ігор Матвійович, ми вас чуємо. Перший проект рішення про виділення грошей на е, придбання подарунків для вручення переможцям. Ви чули, я зачитував. Ви за?
Да.
Е, дякую. Одноголосно. Наступний проект рішення про виділення коштів з стабілізаційного фонду у сумі шістсот дев'яносто вісім тисяч шістсот гривень Департаменту освіти на оплату послуг з ремонту та технічного обслуговування електричного обладнання у закладах загальної середньої освіти, які включають періодичний огляд, ремонт, заміну та монтаж електроустаткування, а також регулярний нагляд за його роботою. Це на які школи? На всі?
Да, це на всі школи. Ми починаємо цей проєкт, тому що ви знаєте, що наша школа, на жаль, побудовані в радянські часи, скажімо так, проєктна документація саме будівництва, вона майже відсутня, але у нас проблеми є, вони ж е, постійно проводяться ремонти, оснащуються новою технікою, тобто треба відповідність треба привести сюди.
Зрозуміло. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Ігор Матвійович, ви підтримуєте?
Да, підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі чотириста дев'яносто вісім тисяч шістсот дев'яносто гривень Департаменту житлово-комунального господарства для комунального підприємства «Автозаводське» на захід плата за нестандартне приєднання до електричних мереж А Т «Полтаваобленерго» системи розподілу електроустановок будинку квартирного типу за адресою вулиця Троїцька, будинок сімдесят один, дріб сімдесят три для розміщення внутрішньо переміщених осіб. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі чотири мільйона триста сімдесят тисяч виконавчого комітету на із них, на, із них чотири мільйона двісті двадцять тисяч гривень на придбання чотирьох автомобілів марки Suzuki S-Cross та сто п'ятдесят тисяч гривень на оплату податків та проведення реєстраційних операцій в Центральному сервісному центрі М В С для службового користування. Будь ласка.
Чотири автомобілі застарілий парк, чотири автомобілі пройшли більше місяця п'ятсот тисяч кілометрів. Тобто надалі утримувати вже не рентабельно, скажімо так. Тому хочемо поміняти купити чотири нових автомобілі.
Так ви ті будете списувати, да, чи як би подивитись, да, в якому стані буде. Зрозуміло. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі один мільйон дев'яносто сім тисяч сто шістнадцять гривень шістдесят сім копійок Департаменту житлово-комунального господарства для комунального підприємства квартирного управління на придбання автомобіля марки Suzuki S-Cross спла- е, сплату податків, проведення реєстраційних операцій в територіальному сервісному центрі М В С та страхування транспортного засобу з метою е, виконання службових обов'язків та забезпечення оперативної роботи підприємства. Із них один мільйон п'ятдесят три тисячі п'ятсот гривень придбання автомобіля, тридцять п'ять тисяч сто шістнадцять гривень шістдесят сім копійок збір та обов'я- на обов'язкове державне пенсійне страхування, дві тисячі гривень оплата реєстраційних операцій, шість тисяч п'ятсот гривень страхування транспортного засобу. Е, Я так розумію, у вас е, старий автомобіль, мені доп- доповідали.
Так, у нас старий, старий автомобіль е, дві тисячі сьомого року, який майже постійно знаходиться у ремонті і не дає змогу оперативно здійснювати виїзди кожного дня і виконувати свою роботу належним чином.
Зрозуміло. Дякую. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про виділення коштів стабілізаційного е, фонду е, у сумі один мільйон сімсот тридцять шість тисяч вісімсот тридцять сім гривень сорок дві копійки Департаменту охорони здоров'я на виплату заробітної, е, значить, для комунального підприємства е, Кременчуцький пере- перинатальний центр другого рівня на виплату заробітної плати з нарахуваннями працівникам відділу е, молекулярно-генетичних до- е, досліджень лабораторного центру та для забезпечення цілодобової ургентної допомоги у даному перинатальному центру. Будь ласка.
Е, В зв'язку з е, зменшенням е, народжуваності е, та зменшенням кількості дітей е, виплати від Національної служби здоров'я нашому перинатальному центру е, зменшились. Але не дивлячись на е, кількість пологів е, протягом дня, перинатальний центр е, – це той заклад, який надає цілодобову е, медичну допомогу і е, протягом двадцять чотири на сім повинен бути забезпечений ем, кадровим потенціалом. Е, У нас от утворюється в цьому закладі дефіцит коштів на виплату заробітної плати саме по ургенції, а також ще в закладі є е, лабораторія, яка обслуговує е, все місто, в тому числі е, для визначення е, діагностики ковід дев'ятнадцять. Для того, щоб покрити е, дефіцит заробітної плати, ми просимо мільйон сімсот.
Так це Ен Ес Зе У вам не, до- не, не, не перерахували кошти?
Е, Національна служба здоров'я е, за лабораторію не оплачує взагалі, а е, за е, пологи оплачує за, е, за випадок.
А взагалі не.
Тобто, якщо протягом е, доби народилася одна дитина, були одні пологи, то оплатять лише е, одні пологи. А е, задіяна була е, бригада і медичний персонал.
А яка потреба у вас в такому випадку? Ви знаєте, до кінця року?
Е, Ну, от мільйон сімсот е, для того, щоб, да, закрити до кінця року.
Це до кінця року? Зрозуміло. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі п'ятсот шістдесят одна тисяча вісімсот сорок чотири гривні Департаменту охорони здоров'я, значить, для комунального підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги номер один на виплату заробітної плати з нарахуванням працівникам підприємства. Аналогічна ситуація?
Аналогічна ситуація, так, зменшення надходження від ен ес зе о і для того, щоб покрити дефіцит коштів, там наступне також рішення по, да.
Це також до кінця року. Зрозуміло. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі п'ятсот сімдесят шість тисяч чотириста п'ятдесят сім гривень Департаменту охорони здоров'я для комунального підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги номер два на виплату заробітної плати з нарахуваннями працівникам підприємства. Також аналогічне, да?
Аналогічно.
Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення, е, значить, про внесення змін до рішення виконавчого комітету номер тисяча двісті сімдесят три від двадцять другого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року, виклавши, виклавши преамбулу цього рішення там в наступній редакції. Я так розумію, ми щось доповнили, якийсь нормативний акт, да? Чи що ми доповнили? Чи це рі-, чи це
Там поміняли програму, не по тій програмі прийняли рішення. Змінили просто програму, по якій виділяємо кошти.
програма, да? Е, Про затвердження міської цільової програми затвердження української національної та громадської ідентичності на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Це мається на увазі.
Да.
Все, да, далі все залишилось.
Да, да, без змін.
Зрозуміло. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету тисяча двісті сімдесят два від двадцять другого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року, виклавши преамбулу в наступній редакції.
Те ж саме. Це все те саме.
Це також вноситься, ну тут про затвердження комплексної програми «Молодь», да? Зрозуміло. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення виділити з стабілізаційного фонду кошти у сумі сорок одна тисяча сімсот п'ять гривень Крюківській районній адміністрації для проведення поточного ремонту господарським способом в приміщенні контакт-центру номер двадцять один за адресою вулиці Івана Приходька, будинок дев'яносто один. Я так розумію, що буде закуплене обоє і своїми силами буде поклеєння.
Обої, лінолеум, все, стіна готова.
Там, там дійсно потрібно зробити трішки невеликий ремонт. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про виділення коштів з стабілізаційного фонду у сумі дев'ятнадцять тисяч сімсот сорок три гривні п'ятдесят копійок Департаменту соцзахисту населення на виплату грошової компенсації витрат на автомобільне пальне з розрахунку п'ятдесят літрів Октанового бензину на місяць особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною за червень-грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. <clears throat> Наступний проект рішення про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі тридцять дев'ять тисяч сто двадцять шість гривень Департаменту Ж К Х для комунального підприємства «Спецсервіс Кременчука» <clears throat> на придбання будівельних матеріалів, на оплату послуг спецтехніки для облаштування майданчику для утилізатор, під утилізатор. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі сто сорок шість тисяч двісті п'ятдесят гривень управлінню культури і туризму для комунального закладу культури Кременчуцький міський палац культури на оплату послуг з поточного ремонту освітлення стелі центрального фоє закладу. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі двісті п'ятдесят шість тисяч сімсот п'ятдесят дві гривні Департаменту молоді і спорту для комунального закладу фізичної культури і спорту Кременчуцька міська комплексна дитячо-юнацька спортивна школа номер один на придбання спортивного інвентарю для відділення веслування на байдарках і каное. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про виділення, про внесення змін до рішення виконавчого комітету номер шістсот двадцять сім від тринадцятого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого року, виклавши пункт перший наступної редакції. Тут виділялись кошти в розмірі п'ятсот п'ять тисяч чотириста п'ятдесят вісім гривень тридцять п'ять копійок для Департаменту освіти, для ліцею номер тридцять на погашення суми основного боргу з постачання теплової енергії. Е, у нас багато ще заборгованостей по теплоенергії або по електри.
Да, зараз підготуємо ще відповідний лист.
Це, це, тільки, це тільки у нас... Тип...
Ні, ні, це вже виділялось кошти на погашення штрафної санкції, скажімо так, але вони вже сплатили, скажімо, з іншого е, рішення. Це просто на, ну, цільове направлення цих коштів.
Так скільки у нас ще буде таке, таких рішень, скажіть?
Ну, зараз рішення готуємо десь по чотирнадцяти закладах, але це вже на залишки, скажімо, двадцять четвертого року закрито.
Яка там сума?
Е, сімсот дев'яносто вісім тисяч.
І все вже останнє?
М, Я не впевнена, поки що буде.
Та що ж ви такі всі не впевнені? А, я, а хто ж буде впевнений і коли буде така інформація? Ви керуєте цими закладами, чи вони вами керують?
Ні, ну, у нас зараз немає направлення, прискорити.
Хтось, я просто не розумію, хто ким, хто ким керує, просто не розумію. Ні, ну я, я так розумію, що вони повинні вам доповідати і казати, в якому стані розрахунки, в якому стані справи, є судові, нема судових справ. Ну як це так?
Ну, це те, що є судові справи, скажімо, на ту суму, скажімо.
На сьогоднішній день судові, оце більше нема судових справ, чи ще буде оце на сімсот тисяч і більше судових справ немає?
Поки що і ще на сімсот тисяч буде, так. Поки що немає. Ні.
Зрозуміло. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про поновлення коштів із стабілізаційного фонду у сумі чотириста шістдесят дев'ять тисяч дев'ятсот шістдесят гривень сорок три копійки на рахунок невикористан-, за рахунок невикористаних асигнувань по рішенню виконавчого комітету номер сто сорок чотири від двадцять третього першого дві тисячі двадцять п'ятого року суму на суму сім тисяч дев'ятсот шістнадцять гривень тридцять вісім копійок, номер сто сорок п'ять від двадцять третього нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року на суму двісті тридцять п'ять гривень п'ятнадцять копійок, номер сто сорок шість від двадцять третього нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року на суму шість тисяч шістсот сімдесят шість гривень сорок дев'ять копійок, номер сто сімдесят від двадцять третього нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року на суму двадцять три тисячі двісті сімдесят вісім гривень сорок вісім копійок, номер сто сорок, сто сімдесят один від двадцять третього нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року на суму шістдесят одна тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, номер двісті двадцять сім від тридцятого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року на суму триста шістдесят шість гривень п'ятдесят копійок, номер двісті сімдесят п'ять від шостого другого дві тисячі двадцять п'ятого року на суму шістсот шість гривень, номер двісті вісімдесят один від шостого другого дві тисячі двадцять п'ятого року на суму сто одна гривня вісімдесят копійок, номер триста п'ятдесят чотири від тринадцятого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року на суму шістсот гривень, номер триста п'ятдесят п'ять від тринадцятого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року на суму дві тисячі двісті гривень, номер чотириста п'ять від двадцятого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року на суму п'ятсот дві гривні, номер чотириста двадцять один від двадцятого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року на суму двадцять одна тисяча сорок чотири гривні, номер чотириста сімдесят шість від двадцять сьомого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року на суму п'ятсот дві гривні, номер чотириста вісімдесят шість від двадцять сьомого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року на суму дванадцять тисяч шістсот десять гривень. Ого, тут багато ще закладів. <clears throat> Номер п'ятсот п'ятдесят сім від шостого третього дві тисячі двадцять п'ятого року на суму дев'ять тисяч п'ятсот сімдесят сім гривень. Номер шістсот тридцять п'ять від тринадцятого третього дві тисячі двадцять п'ятого року на суму дванадцять тисяч сімсот одна гривня шістдесят три копійки. Номер сімсот сімдесят два, сімсот сімдесят два, номер від двадцять сьомого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого року на суму вісім тисяч шістсот. Номер сімсот сімдесят три від двадцять сьомого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого року на суму вісім тисяч шістсот гривень. Номер вісімсот два від третього четвертого дві тисячі двадцять п'ятого року на суму вісім тисяч шістсот гривень. Номер вісімсот шість від третього четвертого дві тисячі двадцять п'ятого року на суму вісім тисяч шістсот гривень. Номер вісімсот дев'яносто дев'ять від десятого четвертого дві тисячі двадцять п'ятого року на суму вісім тисяч шістсот. Номер дев'ятсот чотири від десятого четвертого дві тисячі двадцять п'ятого року на суму вісім тисяч шістсот. Номер дев'ятсот п'ять від десятого четвертого дві тисячі двадцять п'ятого року на суму тринадцять тисяч п'ятсот сорок шість гривень. Номер дев'ятсот шість від десятого нуль четвертого дві тисячі двадцять п'ятого року на суму сімнадцять тисяч двісті гривень. Номер дев'ятсот дев'ять від десятого четвертого дві тисячі двадцять п'ятого року на суму вісім тисяч шістсот гривень. Номер дев'ятсот десять від десятого четвертого дві тисячі двадцять п'ятого року на суму сорок три тисячі гривень.
Номер дев'ятсот одинадцять від десятого четвертого дві тисячі двадцять п'ятого року на суму шістдесят вісім тисяч гривень. Номер дев'ятсот дев'яносто два від сімнадцятого четвертого дві тисячі двадцять п'ятого року на суму дев'яносто тисяч сімсот п'ятдесят гривень. Номер десять, одна тисяча п'ятдесят чотири від двадцять четвертого четвертого дві тисячі двадцять п'ятого року на суму одинадцять тисяч п'ятсот гривень. Номер одна тисяча п'ятдесят п'ять гривень, е, одна тисяча п'ятдесят п'ять від двадцять четвертого четвертого дві тисячі двадцять п'ятого року на суму чотири тисячі вісімсот сорок вісім гривень. Це загальна сума чотириста шістдесят дев'ять тисяч дев'ятсот шістдесят гривень сорок три копійки. Це всі суми, всі рішення, де у нас економія, чи ще буде?
Ні, не всі.
Ще будуть.
Це там тільки виконком і автозавод К З. Це тільки по двом організаціям.
Це за рахунок просто зеконом-,
Закупівля.
Закупівля, да, пропозиція цінових, так.
зекономили, да? Зрозуміло. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Так, рішення виконавчого комітету відкрита частина ми розглянули. Є ще якісь рішення відкрита частини? Тому переходимо до відкритої частини рішень сесійних. У нас тут два рішення. <clears throat> Перший проект рішення про внесення змін до показників бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тетяна Григорівна, будь ласка.
Це щ- е, щомісячні наші проекти рішень на сесію стосовно узагальнення рішень виконкому про виділення коштів зі стабілізаційного фонду.
Це ті рішення, які ви робили по формі, так?
По формі, які, да, ш- по- е, всі рішення е, узагальнені і зроблені по формі, яка затверджена Міністерством фінансів.
Да? Зрозуміло. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Тетяна Павловна, підтримуєте?
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення Кременчуцької міської ради від шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року про затвердження міської комплексної програми розвитку фізичної культури і туризму на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять шостий роки. Будь ласка.
А ми вносимо зміни, додаємо активні парки в програму. Це те, що ми отримали додатково від держави.
Зрозуміло. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Підтримую.
Одноголосно. Е, у нас відкрита частина, всі рішення розглянуті, нема ніяких рішень, всі розглянуті. Тому е, є у когось якісь запитання із журналістів, можливо?
А ма- автомобілі закупляють теж беушні?
Е, Микола Васильович, є запитання, послухайте.
Автомобілі закупляють беушні чи так дружно всі вибрали марку Сузуки?
Ні, ну, які би ну, нові автомобілі.
Нові? А чому Сузуки так всі вибрали марку?
Самий дешевий.
Я розумію, що це саме дешеве, і коли купляєте оптом, воно, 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 дешев, воно дешевше, воно дешевше, я так розумію.
Ціна, якість, саме якість, ціна, якість.
Це, ну, я просто знаю, що із сьогоднішніх виборів це дійсно саме дешевше. Ну, у нас дійсно парк зносився, тому у нас в основному ці ж битки, я так розумію, вони не витримують.
Дякую.
Добре, дякую. <clears throat> Далі переходимо до закритої частини проєктів рішення виконавчого комітету.